Друзі, всім вітаю!
Вітаю.
Їдемо зараз в місто Обухів. Ось, будемо там встановлювати цікаву кабінку.
Цікаво кабіну. Складні заміри трошки. Ну як складні? Такі, для, скажімо, якщо людина починає, там працює місяць-два, то це для неї складно. Мансардний поверх, коса стеля, ну і під неї треба, заміряли ми скло. Зараз перевіримо, як, які ми спеціалісти.
Да, ми коли спочатку починали такі робити речі, то прийшлось навіть інколи вгризатися в потолок. Ну, благо, що він там був гіп, гіпсовий, і, ну, і там в про, і щоб був профіль, то якби перекрило, да.
Потолок перекрило.
Ми в профілі зробили таку насічечку і якби не, ну, а в профіль просто до потолка і скло сквозь профіль. Ось там незаметно було, ось непомітно. Тому залишайтеся з нами, покажемо вам, як у нас все, все вийде. Ось. І потім ми ще їдемо ще на одну кабінку. Там також є деякі були труднощі, тому що там туалет стояв якби посередині проходу. І ми там так, ну, роз, розрахували так, щоб був і проход був, і двері були. Також вам це покажемо. І на будуще, коли будете щось ви планувати, якийсь ремонт, то ви, ну, будете собі враховувати, як краще що зробити, щоб потім, коли будете ставити душову кабінку, то ви все вже зможете врахувати і трошки поміняєте перед, вже перед тим, як попередній план.
Попередні плани, плани мають значення, да, щоб планувати собі.
Да, дуже має значення.
Бо якщо без плану щось собі будуєш, то в процесі ремонту починаєш розуміти, ага, краще так, переробляєш. Ну, бо якщо не переробити, то потім користуватися буде в повсякденному житті не, нелегко.
Ось ми вже місто Обухів. В чому тут сложність? А це саме в таких потолках. І кріпити поперечну штангу тут інколи буває ще та затія, але ми будемо її кріпити до, до тієї стіни. Ось, замовнику це підходить. Ну, воно буде так набагато крепше. Ось. Ось уже у нас обрізане скло. Надіємося, що все правильно поміряли.
Встановили кабінку ми такого молочного кольору, матова. Замовник попросив, щоб була матова, вона каже, мені так краще, там собі миються, а тут користуються, от умивальник, унітаз. От оця стеля, що ми говорили, скошена. Тобто можете подивитися, як ідеально стало.
Отак. Ще є тут така проблемка, що стіни основні, ліва і права, вони трошки покладені конусом. Ну, видно на стику скла. Раз. І внизу. Тобто робити скло косе можна, ну, зробити собі проблему. На ущільнювачах це діло можна знівелювати. Ну і отак от вийшло нормально, закривається. І відкривається кабінка. Тобто переход туди, звідти знімеш. Отак. Закрили, відкрили.
Дуже все прогерметизували. Ось. Ось герметик, бачите, то і то Саша брав пів сантиметра зазору, але так як е, із-за того, що трошки криві стіни і пол, то воно, бачите, стало в міліметр. І ми вже будемо брати на будуще сантиметр краще.
Може, трошки менше, але більше п'яти.
Да, трошки будемо, тому щоб не влізло скло, якби взяли менше, то взагалі не влізло б скло. Ось, ось бачите. З тієї сторони я теж тут просиліконив, щоб туди не сипалось мусор, ну і тут не загрязнялось нічого. Ось тут це сара водичка, це мильна вода, вона висохне. Ось, ось, ось така вийшла у нас перегородочка. Ось, бачите, це мат зсередини виглядає. Зараз я двері закрию. Ось. Хватить для того, щоб помити душ. Кажу, прийняти душ. Ось. Це надійна штанга, вона буде як розпорка стояти. Буде його надійно тримати скло, тому що двері тримаються на цій глухій частині. Ось. Друзі, ну ось ми приїхали на новий об'єкт. І я, ну, казав, що тут є певні труднощі. Ось, а саме з тим, з, з проходом, тому що туалет трошки не продумано він зроблений. Ось. І виходить, що якби ширина дозволяє якби нормальні двері зробити, але так як тут буде туалет, проход буде мінімальний. Але ми вирахували все, я зараз покажу як. Ось дивіться, в чому суть проблеми. Бачите, да? Що тут виходить метр даже п'ятдесят, але якщо ми робимо тут двері великі, тут буде мішати туалет. Ось. Ну, приблизно він буде висіти на, висіти на стіні, то тут, ну, повинно хватати нормального місця. Ми вже виміряли його замовником. Ось. І ще такі нюанси. Можна скло зробити сюди впритик, але ви потім не, не засунете, щоб його помити туди руку. Тому ми зараз будемо його трошки відводити на пару сантиметрів. Ось, і таким чином кріпити, щоб замовник потім зміг обслуговувати.